Вітаю вас, дорогі друзі. Так, сьогодні ми їдемо на велосипеді. Така недільна прогулянка. Ось. І якось появилося бажання поговорити з вами, а точніше задати запитання, яке мене турбує. Може, хтось із вас знає відповідь. Напишіть у коментарях. Чому, якщо почитати книжку Жака Іва Кусто «У світі безмовності», а друга книжка «Живе море», там можна прочитати чимало цікавих історій про цікавих риб, осіб, які мешкають у глибинах морів і океанів. От запитання таке до вас. Чому, якщо не кожна людина може туди добратися, і то багато століть ніхто не міг тут добратися до багатьох глибин, до яких тепер сучасні технології, там батискаф або та ниряюче блюдце, як сам Жак Ів Кусто жартівливо назвав свій маленький підводний човен, похожий на блюдце, на тарілку. Чому Бог створив це все? Для кого це створив? І так само, якщо, ну, не читав я літературу певну про гори, але думаю, всім вам відомо про те, що там також розріджене повітря, важко добратися на гору, наприклад, там Евересту або інші гори. <coughs> Хоча люди тягнуться і в глибини, і у висоти, але саме комфортно людині знаходитися на землі. От запитання, для кого тоді все створено там високо і там глибоко? Ну, там візьмемо ще космос для прикладу. Планети в космосі. Для кого це все створено, якщо не кожна людина може туди потрапити? А створено все так, немов би як на презентацію. Все, ну, красиво. Як Жак Ів Кусто описує, каже, що на глибині, де немає проміння сонячного, коли вони зробили штучне освітлення, і ця вспишка засвітила темряву, куди світло сонця не проникає, ось, замайоріли такі барви, що вони не сподівалися бачити. От питання, для чого такі барви і кольори у глибинах, куди світло не проникає? Напишіть ваші думки в коментарях.